Як працюють цигани, точніше люди романської національності. Але в мене, знаєте, свої рахунки з циганами, тому що якось вони в мене паспорт вкрали, тому я трошечки так упереджена. Тобто не всі люди романської національності такі, але в них є, скажімо, в деяких людей романської національності особливий шарм і особливі методи роботи. Моделюємо ситуацію, вони такі до вас підходять, вони зазвичай торкаються вас, беруть за руку, тобто вони встановлюють контакт, це вже по гіпнозу якір називається. Вони до вас заглядають в очі, так уважно дивляться, да, вже починають теж вас гіпнотизувати, а вони там починають вас запитувати: бачу, у вас проблеми на роботі, а ви якось не відреагували. Вони такі: ні-ні-ні, у вас проблеми в сім'ї, ви там щось дьорнулись якось, ну, реакцію вони вміють зчитувати, вони дуже добре це роблять. Вони продовжують, кажуть: ага, у вас проблеми з батьками, ви знову не відреагували, кажуть: ні-ні-ні, у вас проблеми з дітьми, ви знову щось дьорнулись. І так от вони у вас випитують інформацію, починають навіювати. Але важливо, що не всі люди є гіпнабельними і не всі люди є сугестивними, тобто не на всіх можна навіювати і повпливати таким чином. І є певні особливості, про які зараз ми з вами поговоримо, які люди більш схильні, да, піддаватися такому впливу.